Доброго дня, шановні одногрупники. Ось ми маємо ще BMW таку п'ятерочку 2002 року, Е39, 3.0 дизельочок, 196 коней, якщо я не ошибаюся. І ось щасливий обладатель Максим.
Да, ще раз дякую.
<laughs> Максим, за який срок ми пригнали автомобіль, як ти скидав гроші, там давав і так далі?
Скидав гроші на карту Приватбанку. Автомобіль шукали на протязі місяця, але так як спочатку я шукав Audi, потім запропонували альтернативний варіант, і цей варіант в тисячу разів краще, ніж все, що ми дивились раніше. Дуже дякую хлопцям за роботу, все на рівні, спілкування. Получається, що ніяких проблем, довіряйте, приганяйте автомобілі, їздіть на нормальних автомобілях. Дякую.
Дякую. Там далі фотографії побачите ще у нас в групі і задасте питання вже в переписці з самим хазяїном, що скільки коштувало, щоб ви розуміли. Ну, теж тут мелочі, салончик. Та можна з дівчатами.
Дівчата українські.
Ось так ось виглядає запасочка. Нема ні ржавчинки, немає ніде нічого. Тобто хороша резина, хороший двигатель, масло не жерло по всій дорозі. Ну що вам хочу сказати, ставте лайки, діліться, кажіть своїм родичам, близьким, замовляйте автомобілі і завжди з вами Мирослав та Іван.
Да, до побачення.